Помощь. Бог помощь. Чего ты так? Тебе не привыкать копаться в своем дерьме. Так, может быть, покопаешься еще и в моем? Ты мне нужен. Прикрывать мне спину. Выбирай слова, а то наговоришь сейчас лишнего. Ладно.
Важко і тяжко було колись, та й загуло, зажило, шиза не алло. Відстань, армія, війна, недорозуміння, розлучення, серденько, ой-ой, йок. Крендільок, зрозуміло, що до чого викупив цей кіпіш життя. Дало і навчило добрий урок, проставлявши все на своє місце. Слава і хвала, дякувати Богу, все, що пішло, більше не прийшло. Що за маскарад, що за каламбур, що за маски-шоу, що за клоунада? Йо-ма-йо, йо-йо, це не йо-йо, йо-майо, йо-майо, опаньки отакої. Що сталося, трапилось, натрапилось, булося важко. Та ні, вже не важко, тяжко, не тяжко і без затяжки. Кинув, закинув, покинув шкідливу звичку і запальничку, викинув смітник, не заникавши на ничку. Що за маски шоу, що за каламбур, що за клоунада, що за маскарад? Куди я попав, йолка-палка, йой-йой-йой-йой-ой-ой, йо-майо, що за движуха, братуха? Це все житуха, браток, братка, браті, кент, кентуха, бро, броза, образ задів, без образ, тіп-тап, топ, Піп, окі-докі, йо-йо, а є, йо-майо, це не моє море, а мій океан, в якому я живу, море слів і без сліз.
Где ваша жена?
Люблю реп і читаю, зачитав, випив чай і книжку прочитав. Не залагав.